Військовослужбовці Державної спеціальної служби транспорту відновлюють зруйноване ворогом. Так, з початку повномасштабного вторгнення російських військ на територію України нашими підрозділами здійснюється ремонт та відновлення зруйнованих ворогом цивільних будівель, укриттів цивільного захисту, залізничних колій та відбудова мостових переправ. Все це можливо завдяки нашим воїнам та допомозі, яка надається фандрейзинговою платформою UNITED24.
Завдяки нашим партнерам UNITED24 ми працюємо на сучасній техніці, допомагаємо людям, ліквідуємо наслідки ворожих дій
Займаємося на даний час відновленням мостів, переправ понтонних для населення, щоб з'єднати населені пункти між собою, для того, щоб життя йшло далі.
На майже 64 мільйона гривень, зібраних UNITED24 для потреб підрозділів Держспецтрансслужби, було закуплено 15 одиниць техніки, яка, крім будівництва та відновлення цивільних об'єктів та транспортної інфраструктури, також була задіяна в ліквідації наслідків підриву росіянами Каховської ГЕС.
Дуже багато зруйновано, дуже багато потоплено, дуже багато побомблено.
Питаємося якнайшвидше ліквідувати ці завали, які принесли нам руський мір.
І слава Богу, що ви порядок тут наводите.
Основна наша задача – допомогти людям.
Допомагає людям кожен, хто долучається до глобальної ініціативи в підтримку України. Кожен донор фандрейзингової платформи UNITED24 захищає, рятує людей та відбудовує країну разом з нами.
UNITED24 дуже допомогло нам.
Люди добрі, спасибо.
Дякуємо за допомогу UNITED24.
за надання сучасної та нової техніки.
Будемо відновлювати, будувати.
Тільки разом ми відновимо нашу країну.